Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. Нещодавно задумалась, чому я назвала так канал, і розумію, що це за того, що він створювався для таких же мисливців, як і я, які обожнюють вінтаж та полювати за ним по приємним цінам, як на барахолках, так і в мережі інтернет, вишукувати речі як для колекції, так і для користування. Тож я вітаю шановну спільноту мисливців, колекціонерів у себе на каналі. І сьогодні до вашої уваги скло, чарівне, вінтажне, як по мені, незрівнянне. Я обожнюю скло і з радістю поділюсь з вами своїми придбаннями, які назбирались в мене впродовж місяця. І почнемо за традицією на каналі з дешевших і будемо рухатись до дорожчих. Найдешевше мені обійшлись піали скляні, які я купила для користування. Мені дуже подобається такий розмір. Він дуже зручно його використовувати для десерту, для морозива, для будь-чого. Одне яблучко в мене вже є. Колись купила на барахолці Почайна, продавець сказала, що це Польща. В інтернеті бачила на продаж на різних торговельних майданчиках, але ніхто не писав виробника. Тож, хто знає з глядачів, підскажіть, будь ласка. Деякі продавці писали, що це в формі персика, деякі, що це форма яблука. Мені здається, що це ж все ж таки яблучко, тому що так, бачите, якщо дві сторони, то яблучко. Ну, мені дуже подобається таке. От що з цікавого з цих піал, так це те, що матове скло зовні і дуже-дуже гарно полива аж виблискує всередині таке глянцеве скло. Такі красені. По 50 гривень я придбала ці два красунчика на YouTube барахолці. І тепер в мене три чудових яблучка. В нас якраз сім'я складається з трьох осіб, тож я думаю, що буде дуже смачно з них їсти морозиво. А ця піала мені обійшлась теж 50 гривень. Колір робить такі речі більш веселішими. Як по мені, придбала я вже на барахолці Дарниця. Подобається мені зображення листячка на посуді. Гарно виглядає. Це для щоденного використання. В інтернеті знайшла інформацію, що це Франція, бренд Luminarc, кришталевий завод Аркес. Писали, що тут зображені каштани. Цю серію випускали в 80-х роках, вони різних розмірів. Як я розуміла, що це набір таких салатників, і в мене найменше. Мені якраз по господарству не вистачає, тож я дуже була задоволена, що я придбала ще й за приємну ціну таку гарну річ. Тут теж, бачите, яке таке поєднання матового скла, воно не ковзає. І дуже приємний глянець всередині.
Така красуня. Далі по ціні теж, ну, салатничок, ваза, хто як використовує. Як по мені, так це ваза для фруктів чи цукерок. Я вже потім згадала, що я придбала у одного продавця і цю піалу, і цей салатничок. Давненько просто ми з вами щось не показувала я на каналі, не збиралась скло, тому і не збиралась, і в різні дні покупувала у різних і постачальників, і на різних барахолках, але дещо так згадую, купила одних тих самих. Цікаво, да? Такий от гарненький, дуже гарненька ваза. Я вже розповідала, що люблю використовувати таку форму салатничків з-за того, що в нас вузький стол. Цю красуню я придбала для використання. Мені здається, що тут фрукти, ягоди чудово будуть виглядати. Ці всі вироби, до речі, які я сьогодні показала перші, це вироби з пресованого скла. Тавра немає, ціни теж, тільки якась там цифра 5, начебто, здається. На OLX ціна складає на таку вазочку 200 гривень. Я придбала за 70 гривень, це не рідкість, просто гарна вінтажна річ. Чесно кажучи, скло на барахолці дешевше на моєму досвіді. Ця вазочка мені сподобалась таким об'ємним малюнком. Ці випуклі вишні, знову дуже гарне, неймовірне листячко і гарненькі квіточки. І добре теж дуже зручно, що дно не скользить. Тож я думаю, що прослужить нам довше, ніж звичайні. Ось така вазочка гарненька. Я вважаю, дешева і дуже цікавенька. Так, далі. За 100 гривень я придбала такого красення. Я обожнюю глеки. Купила його, якщо чесно, для мами спочатку, а потім так зрозуміла, що мені хочеться його залишити, ну, покористуватись. Тому що мені так на весняний літній період так подобається кольорове скло. Тому вирішила трохи хай нас потішить. На каналі ми теж любимо показувати такі гарні вінтажні скляні кольорові речі. Тож, це глек для використання, для питної води. Я придбала його на барахолці «Юність». Дуже за приємними, там приємні ціни на барахолці «Юність», мені подобаються, там продавці теж. Я дуже люблю цей колір трави. І форма чудова, гутне скло, ручна робота.
Бачите, який красень. Подивіться, будь ласка, на цю ручку. Він гарно дуже зберігся. Без пошкоджень, без подряпин. Просто він був такий брудний, я його вимила, тож з задоволенням будемо користуватись. Чому ж не користуватись такою красою за 100 гривень, да? Далі презентую чергову красуню. Я обожнюю такі невеличкі вазочки, з задоволенням їх купую, колекціоную. Такий колір небесний, гарний, купоросне скло. Тут, друзі, вже є виробник. Я не знаю, чи я зможу вам показати, але, як ви бачите, на дні написано, вицарапане Неман. Форма цікава, у вигляді рюмки, бульбашки повітря в склі. Малюнок стриманий, такі випуклості ззовні вироба. Цікаво, які це роки. В інтернеті, ну, я вичитала, що 50-ті, але хто з глядачів знає, буду вдячна. Підскажіть, будь ласка. Цю красуню я придбала у моєго улюбленого постачальника на YouTube барахолці. Виявилось за дуже приємною ціною, бо ціни на Неман зараз, на мою думку, все ж таки зависокі. І я нічого дорогого не купую зараз, тому я з задоволенням придбала. Трьохшовна красуня з пресованого скла. Все в ній гарне, і форма, і цей декор, ці випуклості, ці смуги додають такого їй неповторного шарму. Ну, вази на ніжках у Немана, на мій погляд, найкращі. Вони не перегружені, завжди виглядають дуже витончено. Неман, до речі, друзі, може хтось з глядачів не знає, це завод. Скляний завод, Республіка Білорусь. Чесно кажучи, я не знаю, чи він зараз працює, бо різна інформація в інтернеті, вироби радянського періоду мені дуже подобаються. У мене ж є в колекції, а ось часів царської Росії я бачила тільки на YouTube-каналі колекції, то дуже гарні вироби, скло кольорове на вищому рівні, а в продажу я ще не зустрічала. Ось така красуня поповнила мою колекцію, чому я дуже радію. А далі хочу вам показати чудовий графін карафа. Дехто пише, що це сталінський ампір, хтось, що це початок ХХ століття, що це графін для міцних напоїв, для водки, для горілки. Пробка, до речі, рідна. Трохи вона, бачите, от якщо придивитись, вона нахилена, але це за того, що є таке трошечки надшерблення на самій пробці, тому вона так і виглядає. І тут теж кінчик трошечки пошкоджений. А так він просто чарівний, на мою особисту думку, роки все ж таки виробництва, ну чи це кінець 40-х, 50-ті роки, дуже гарне алмазне гранування, гравіювання.
Гарна така гілочка. А, до речі, гранування на кришці. Теж кришка безподобна. Ці бульбашки повітря в скляній масці. Ця кришка теж таки, знаєте, як окремий витвір мистецтва. Ну, що сказати про сам графін? Ну, що він на ніжці свідчить про те, що все ж таки такий стриманий класичний стиль. Я в інтернеті бачила його з чарками на ніжці, теж з таким же самим гравіюванням такого ж самого малюнка. Ось така гілочки з листячком. До речі, дуже схоже з моїми улюбленими от бокалами, які я використовую для вина в повсякденному житті. Отакі ж самі рюмашки, такі, виходить, вони просто більш такі коротші і, ну, звісно, що малюнок відповідав такий, як і на самому графіні. І ніжка була теж така гранована. Ну, дуже гарно виглядала от разом. Якщо б я побачила такі чарочки, я б обов'язково би придбала, щоб такий був би набір. От. Я спочатку, друзі, ну, засмутилась, коли отримала, тому що посилочку, бо тут є такі нашерблення, і тут, там, де шийка. Але потім, ви знаєте, так роздивилася, зрозуміла, що такі речі, вони вже, ну, є вони і на OLX, розумієте? Це не така рідкість-рідкість, але їх вже дуже-дуже рідко зустрінеш в такому гарному стані. Все ж таки, тут не такі великі недоліки, і якщо його роздивитись, це видно, що це, ви дивіться, який тут похірець повітря, що це все ж таки річ старенька. І все рідше і рідше зустрінеш його в гарному стані, цілим без сколів, це треба тоді мені було ще шукати. Тому я вважаю, що тут такі недоліки мінімальні, і для його віку, я думаю, що і ціна така була достатньо приємна. Щось я його придбала десь за 300 гривень. Я вважаю, що такий красунчик гідний бути в моїй колекції. Він просто красень, чарівний. Далі пропоную роздивитись ближче келих Стрийського склозаводу. Автор — видатний майстер художнього скла Григорій Паламар. Високий, гарний, аметистового кольору. Яка ж у нього ніжка? Просто от роздивляюсь, ви знаєте, неймовірна. Форма дуже гарна, велична. Видно добре, що це келих ручної роботи, якщо придивитись, то я вже відрізняю. Дуже добре розумію, де келих ручної роботи. Ну, тут колір просто неймовірний. Я, до речі, бачила з таких келихів є різних кольорів, із такого марганцевого скла.
І бачила такий більш такий темний, насичений. А цей дуже, мені здається, витончено зроблено, тому що зверху, виходить, сама чаша з такого прозорого аметистового кольору. І тут дуже гарний такий перехід, такий градієнт до більш все ж таки насиченого фіолетового кольору. Я вам показувала вже свою колекцію цих красенів, може, пізніше покажу оновлену з новими прибульцями, як то кажуть. І що мені до вподоби, так це те, що вони все дуже добре між собою поєднуються. І вони в вітрині виглядають як один ансамбль, просто чудово. І тепер я розумію, чому люди збирають щось одного виробника чи автора, бо це безпрограшний варіант і дуже-дуже чудово. Я їх так люблю розглядати, якщо чесно. Цей келих куплений через Інстаграм. Теж я вважаю за приємною ціною. І сьогодні в показі, на мою думку, будуть гарні флакони для парфумів. І перший такий кришталевий красень. Тут таке гарне різьблення, воно мене просто зачарувало. До речі, це був набір для туалетного столику, але була можливість придбати і попредметно. То я скористалась цим, бо зазвичай в наборі декілька флаконів однакових, різного розміру. То я вирішила придбати хоча б один. Я в захваті від його форми. Коли на нього дивишся, він начебто рухається. Це я так от в предметах, ви знаєте, от вінтажних обожнюю більш за все, тому що вони такі неймовірні на цю шийку. Подивіться, будь ласка, як вона перегукується шийкою того ж графіну, який ми перед цим спостерігали. Різьблення на висоті, просто на висоті. Така краса, такі от грані, подивіться, будь ласка. Жаль, що сонечко пішло сьогодні дуже швидко, я за ним просто не встигла. А так можна було би подивитися, я просто уявляю, як на сонці би грав він всіма кольорами веселки, ця дисперсія світла. Ну, ви знаєте, такі речі одразу навіть не має сумнівів, чи це скло, одразу зрозуміло, що це кришталевий флакон. Він важкий, і тут така гра світла, що немає просто сумнівів, що в складі є свинець. Далі буду вам презентувати таку красуню вазу на ніжці. Зазвичай мене приваблюють вази на ніжці з кольорового скла, але ця красуня мене вразила з першого погляду. І вже око розпізнає старе вінтажне скло в мої очі. Навіть через монітор, от я придбала цю красуню на YouTube барахолці. Інформація з польських сайтів, що це стара польська цукерниця, фруктовниця, чотиришовна, пресоване скло.
Давайте тут роздивимось, побачите для чого. Мене особисто мене вразила ця ніжка. Малюнок чудовий, нейтральний. Видно, що це таке стареньке скло. Але добре, що я її не користувалась, бо я не бачу ні подряпин, бо мені дуже багато подобається ваз, але ви знаєте, щось мені не хочеться купувати, якщо воно там все з подряпинами, воно так вже виглядає не дуже. А це просто чудово. Вазочка на одному з аукціонів я знайшла інформацію, що це завод Замковіце. В каталогах заводу під номером 320 ця вазочка. Післявоєнний період виготовлення, приблизно це, друзі, я кажу, бо теж в мене немає цього каталогу, це те, що вся інформація з інтернету, це 40-ві, 50-ті роки. Часто, до речі, можна зустріти на польських майданчиках, але у нас я зустріла вперше, тож я з задоволенням придбала, бо люблю розбавляти кольорові вази на ніжках вазами з безбарвного скла. І ви знаєте, якщо спочатку я купувала вазочки там якимось таким квітковим принтом, а потім зрозуміла, що мені, ну, якось так, знаєте, коли воно все як все в квітах, не дуже. А коли все ж таки нейтральним малюнок розбавлений, то непогано, як по мені. І завершує мій показ сьогоднішнє відео найдорожчий предмет з усіх представлених вінтажних красенів – цей чудовий туалетний набір. Навіть не знаю, з чого почати, бо він так от, ну, саме виглядає чудово. Він складається з 4 предметів. Це скло 50-х років. Бачила набір в інтернеті, новий в упаковці. На ній був такий от надпис, я вам прям цитую, що це парфумерна фабрика «Північне сяйво», місто Ленінград, парфюми, душистий табак. Але чи я не зрозуміла, чому саме парфюми, а не набір, то, можливо, етикетка і не від цього набору. Тож я думаю, що хто знає, то підскаже нам. Але це те, що це радянське скло, я в цьому впевнена. Це дуже гарне розалінове скло. На жаль, що сьогодні немає сонечка, але ви не уявляєте, яке воно гарне, просто на сонці. Я придбала його на барахолці Дарниці, я від нього відійти не могла, бо воно грало так на сонці чудово. Читала, що, ну, ви знаєте, друзі, що це 50-ті роки, це теж все припущення, це ми так просто розмовляли з продавцем, і я так подумала, що, мабуть, він прав, що це все ж таки не старовинне скло, а 50-ті роки. І я чогось теж впевнена, що це радянське скло. Читала, що розалінове скло було дуже бажаним, за ним полювали модниці. Бачила на продаж, пишуть, що антикварний набір, ну це я в інтернеті зустріла такі Фото на продаж, ну, був такий набір на продаж. Писали, що це антикварний набір і щось коштувало більше 6 тисяч. Ну, розумієте, друзі, в мене немає доказів, то це треба все ж таки більше досліджувати, але мені здається, що він все ж таки не антикварний, а вінтажний, на мою думку. Це все припущення. І обійшовся він мені в 6 разів дешевше. Цього разу я полювала на барахолці Дарниця міста Києва. Вже є постійні продавці, у яких я з задоволенням купую вінтаж. Вони йдуть мені на зустріч, роблять знижки, що дуже приємно, я дуже дякую, що він мені обійшовся за приємною все ж таки ціною. Він новенький, ну, ви знаєте, він може і користований, от видно по флакону, що да, їм користувалися. От по цьому флакону видно, що користувалися. Тут, до речі, залишок є парфюмів. Ну, видно, що він вживаний. Хоча не пошкоджений, можна їм користуватись, все працює. Ну, такий, до речі, приємний запах парфюмів. Мені дуже подобається цей флакон. Подивіться, будь ласка, ці лінії ар-деко. Ми з вами вже розібрались. Я, до речі, в тому відео попередньому купівля барахолки з льоту колекціонерів помилилась. Мене правильно все виправила моя колега по хобі. Дійсно, ну я і знала, якщо чесно, я дуже добре до цього. Я не знаю, чому я повірила більше в інтернеті інформацію. Ні, ну, друзі, чим відрізняється ар-нуво, бо цей стиль більш такі плавні лінії, такі, знаєте, квітковий такий мотив. А ар-деко, бачите, тут такі строгі дуже такі лінії, геометричні форми. Дуже гарний, такий, він такий величний. Дуже подобається мені ця гарна кришечка. Отак я цей набір, знаєте, і сприйняла. Він такий величний. А це ще розалінове скло. Я не знаю, просто камера, мені здається, що навіть, ви знаєте, і не передасть. На жаль. Тут дуже гарне різьблення. До речі, дуже, ну, я би сказала, якісний набір. Гарне скло. Немає в ньому таких, знаєте, недоліків я не знайшла. Ну, може, воно не таке прозоре. Але все одно для пресованого скла тих років Післявоєнного періоду, я думаю, що непогано. Мені подобається, що я купила його все ж таки в гарному стані. Ну, я розумію, що він вживаний, він не міг бути в ідеальному, але досить непоганому. Тож я хотіла всім подякувати постачальникам краси за змогу от такі колекціонувати недорогі, я вважаю, неймовірно вінтажні предмети, дуже гарні. Я коли вже приходжу додому і вишукую інформацію в інтернеті, мене дуже тішить, що я змогла десь зекономити. І от і всі покупочки на сьогодні. Сподіваюсь, в мене вийшло підняти вам настрій. Собі я точно підняла. В мене завжди гарний настрій, коли я спостерігаю неймовірну красу зі скла. Тож чекаю в коментарях, що сподобалось з моїх придбань саме вам. Ви ж знаєте, мені завжди цікаво. І на подарунок ваза на ніжці з кольорового скла для вимушених переселенців, які втратили свої колекції на окупованих територіях. Фото розміщаю в групу і в телеграм, хто перший напише, тому і подарую. Перевага надається, хто ще не отримував подарунки від нашої спільноти, і тим, з ким я спілкуюсь в коментарях внизу під відео на Ютубі. Ми вже і встигли і <laughs> Вибачте, друзі, сьогодні в мене язик заплітається. Треба надати довідку ВПО, доставка безкоштовна, поки є гроші на карті спільноти. Вибачте, друзі, якщо відео сьогодні було млявим, я всю ніч не спала за атаки Росії на місто Київ. Було просто, якщо чесно, був просто Армагеддон. І хочу від усього серця подякувати нашим захисникам, завдяки яким наше життя продовжується. Тож не припиняємо допомагати їм, підтримуємо, хто чим може, бо завдяки їм ми живі. На них вся надія. До наступного випуску. Всім миру і добра!